Всі говорять, щоб стати успішним в Канаді, треба зрозуміти цю країну. Але що означає зрозуміти і про який успіх йдеться? Стабільний психічний стан чи купа грошей? Цього місяця виповниться 3 роки з часу мого приїзду до Канади. Я побачила багато нюансів, які спочатку дивують, а згодом стають зрозумілими. І щоб не загубитися в цих відмінностях, я виділила для себе 4 сфери, без яких неможливо по-справжньому зрозуміти цю країну. Саме сьогодні ми про них і поговоримо. З вами LiubovStyk і ви на каналі Speak Strong Canada. Мій канал для українців, які хочуть говорити впевнено та не почуватися меншовартісними на роботі і у житті. Підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайтесь до кінця, нам точно є що обговорити. Сьогодні ми розберемо 4 ключових сфери, які точно допомагають адаптуватися, якщо їх зрозуміти. Сфера номер 1 – робота та професійна культура. Сфера номер 2 – щоденне спілкування та соціальні норми. Сфера номер 3 – життєвий стиль і ментальність. Сфера номер 4 – особисті та адміністративні справи. Я дам реальні приклади та практичні поради, які ви зможете застосовувати вже сьогодні. Перш ніж почати, хочу наголосити, Канада дуже велика та різна. Життя у Торонто, Ванкувері чи якомусь маленькому містечку може відрізнятися кардинально. У кожній провінції свої особливості, темп життя, спілкування, але є спільні принципи, які працюють усюди. І саме про них я говоритиму сьогодні. Те, що швидше допоможе вам відчути себе на місці. Перед аналізом кожної сфери я хочу наголосити, що найголовнішим критерієм до розуміння цієї країни є ваш відкритий розум. І перша фраза, яку ви повинні забути, це «А у нас в Україні ми завжди будемо пишатися нашою прекрасною, незламною батьківщиною і завжди порівнюватимемо, як тут, а як було там, бо немає краще рідного дому ніде». Та якщо ви пішли на такий крок і хочете, щоб вам було тут добре, прийміть інакшість, дозвольте людям інакшість. Те, що буває не так, як ви собі уявляли, або так, як вважаєте правильним. Зробіть ваш мозок чистим, підходьте до всього, що тут відбувається, з цікавістю, не «фу, тут так», а «вау, а тут так?». Отож, перша та дуже важлива сфера – це робота та професійна культура. Канада – це країна, де цінується людська гідність, особистий простір, і я завжди наголошуватиму на цьому інакшість. Вона про рівність та взаємоповагу. Якщо мені <laughs> зараз прилетять коментарі «неправда, тут всі лицемірять, один одного підставляють», я скажу вам так, що тут є інструменти реагування на це. У вас є ваші права, так само, як у інших і їхні права. І ви не повинні терпіти зневагу так само, як і не повинні зневажати інших.
Надзвичайно важлива професійна комунікація, чого я навчаю на цьому каналі, тому просто зараз підписуйтесь. Тут повага до інших може проявлятися навіть в тому, що ти не запізнюєшся, тим самим проявляючи повагу до часу інших. Ти опускаєшся до їх рівня навіть у фізичній площині. Наприклад, ти сідаєш поруч біля них на стілець, щоб порозмовляти з людиною. Або напроти, ти не стоїш над людиною, говорячи до неї. Навіть у тому, щоб одягатися подібно. Наприклад, якщо ти супервайзер на будівництві, то на мітінгу з своїми підлеглими ти одягнеш таку ж форму, можливо, брудну, як і їхня, щоб бути на одній хвилі. Точно не прийдеш в костюмі, щоб показати, що ти головніший від них. Чи ти поважаєш дедлайни, чи ти вмієш працювати в команді, чи ти підтримуєш колег. І головне, в Канаді ніхто не очікує від тебе, що ти будеш робочим конем. Навпаки, тут поважають твій час. В Канаді поважають право на відпочинок. Ви можете сміливо йти додому о 5 вечора, і ніхто не подумає, що ви ледачі. Це не про лінь, це про культуру поваги до власного часу. Мій практичний лайфхак – завжди уточнюйте очікування від вас, щоб не вигадувати зайвого. І завжди пам'ятайте, ваші ідеї мають значення, навіть якщо ви щойно приїхали до Канади. Щоб ще краще розібратися в нюансах професійної комунікації англійською, підписуйся просто зараз на цей канал. Сфера номер 2 – щоденне спілкування та соціальні норми. Канадці дуже ввічливі, і ти інколи не розумієш, що вони справді так думають, вважають, що це просто social time. Але саме це маленьке "how are you" у магазині чи "have a great day" від сусіда створює цю легкість у спілкуванні. В Канаді прийнято не тиснути, не вдиратися в особистий простір. Тому якщо людина з вами не говорить про особисте, це не холодність, це повага до себе і до вас. І навпаки, якщо ти вмієш слухати, цікавитися, але не занадто, ти тут дуже швидко знайдеш друзів. Неправильно буде думати, що канадці лише посміхаються. Насправді, вони дуже професійні та чіткі, особливо коли мова йде про професійне середовище і про підтримання здорової атмосфери в колективі чи виконання якогось завдання. Вони чітко вкажуть на межі, які треба дотримуватись, і скажуть, що буде, якщо ти цього не зробиш. Вони, як правило, не люблять драм та пасивної агресії, тому стараються в колективі підтримувати здорову атмосферу, але також не замовчують проблеми. Замініть українське пряме на канадське ввічливо чітке. Тут важливо говорити відкрито, але зберігати комфорт співрозмовника та не руйнувати доброзичливу атмосферу. Ось приклад, щоб було зручніше. Українське "Ти запізнився, ми через тебе втратили час". Канадське ввічливо чітке: I just wanted to flag that the meeting started at 9. Я просто хотів вказати, підкреслити, наголосити, привернути вашу увагу до цього, зазначити, що зустріч почалася о 9. When you join on time, it really helps us stay on track. Коли ви приєднуєтесь вчасно, це допомагає нам працювати відповідно до плану. Суть та сама – вказати на проблему, але тут без осуду, через I-message і з акцентом на спільний результат. Сфера номер 3 – життєвий стиль та ментальність. Канадці дуже люблять простоту. Вони не женуться за брендами чи показухою. Піжама в магазині, розмови про погоду, усмішки від незнайомців. Але за цією простотою стоїть цінність, повага до гідності іншої людини. Тут рідко питають, чому ти не одружився, а коли діти? Тому що твоє життя належить тобі. Порушувати чужі кордони десь навіть вже прошито в ДНК українців. Як часто ви чули від малознайомої людини чи колеги: "А ти що, ще не женатий? А тобі скільки років? Ого-го, ще думає." Або "Слухай, я нічого не кажу, але це не так. Я тобі зараз розкажу, як це має бути." І тоді, коли канадці зберігають ввічливу дистанцію і не лізуть тобі в душу, зберігають твій особистий простір, вони одразу якісь не такі, якісь несправжні, неживі чи що. Так і хочеш сказати: будь нормальним. Тут інша ментальність. Не критикувати, а підтримати. Українець, якщо ти зробив помилку, швидше випалить: "Ну ти, давай я". Канадці, коли ти зробив помилку, скоріш за все, не будуть тебе публічно сварити. Замість цього скажуть: "That's a good start. Maybe try it this way. Непогано, як на початок, може, спробуєш ще ось так?" І це реально змінює ставлення до життя. Основна релігія Канади – це ввічливість. І так, часто вона виглядає поверхневою, але вона створює комфорт у такому різноманітному суспільстві. Бо коли тут живуть люди з сотень культур, найпростіше це зберігати ввічливість, бути чемним.
Не можу не згадати, що величезна частина канадської культури – це природа. Якщо ви не любите хайкінг, ліс, не любите прогулянки в парках чи поїздки на озеро, вам точно буде чогось бракувати. Канада розвивалася поруч із США, але вибрала інший шлях. США – це про індивідуалізм, швидкий успіх, про відповідальність. Канада про соціальний контракт, медична система, соціальні гарантії, рівні можливості. Канадці не женуться за американською мрією. Тут більше про баланс, стабільність та спільне благо. Це пояснює, чому бюрократія тут іноді довга, тому що держава намагається врахувати інтереси більшості. Звісно, кожна провінція має свій характер. У Квебеку більше французького впливу, в Альберті pragmatic and cowboy культура, в Колумбії акцент на природу та екологічність, а в Новій Шотландії, де проживаю я, Нова Скоша, тут про повільний ритм, спільноту та морські традиції. Але скрізь ви відчуєте головне – повагу до людини і простір для її вибору. Сфера номер 4. Особисті та адміністративні справи. Health card, податки, банківські рахунки, купа документів. Спершу це здається страшним хаосом. Спочатку нічого не зрозуміло, потім, коли розберешся, стає легше. Система тут працює, просто вона бюрократична по-своєму. Мій лайфхак – заведіть список або папку на Google Drive, де будете зберігати всі свої документи. Тут дуже часто питають підтвердження, і буде набагато легше, якщо все у вас буде під рукою. І так, тут електронна пошта важливіша за телефонні дзвінки. Якщо в Україні позвонили і домовились, тут відправили імейл, і це офіційно. Канаду не зрозумієш без її географії. Це друга за площею країна світу і з дуже низькою щільністю населення. Що це означає? Простір формує ментальність. Тут цінують спокій, відстань і приватність. Тому в Канаді немає культури жити щільно і разом. Тут повага до особистого простору закладена географією. І ще суворі зими і розтягнуті відстані вчили канадців бути терплячими і цінувати спільні зусилля. Без кооперації тут би ніхто не вижив. Отже, зрозуміти Канаду – це не лише вивчити її закони і традиції, це прийняти її історію мозаїки культур, простір і повагу до особистості, соціальну модель і повільний, але стратегічний темп життя.
І коли ви це усвідомите, ви зрозумієте, що бути успішним в Канаді можна лише на своїх умовах. І відчуваю я, що розуміння Канади не завершується на розумінні цих чотирьох сфер. Мені цікаво, які б сфери додали ви. Можливо, для вас зрозуміти Канаду – це означає зрозуміти, як тут будувати власний бізнес, чи зрозуміти, як працюють позики і як тут, для чого тут будувати кредитну історію. Напишіть у коментарях, що для вас означає зрозуміти Канаду. А з вами була я, LiubovStyk, на каналі Speak Strong Canada. Підписуйтесь, буду вам рада. І побачимось у наступних відео.